Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні показую вам три варіанти салата без майонеза. Дуже смачні і оригінальні рецепти. Перший салат у нас буде йти з каченою грудкою і гранатом. Для нього нам потрібно листя пекінської капусти. Нариваємо, робимо як основу в тарілиці. Також потрібно невеличкий шматочок болгарського перцю, помідора, зеленої цибулі та шматочок лимона. І гранат. Качина-грудка у мене запечена. Можна замінити курячим філе, але з качиною грудкою виходить смачніше. Для заправки потрібна гірчиця, суєвий сок, спальсемічний уцит та оливкова олія. Розкладаємо на листі салат на помідори, перець та цибульку. Добавляємо качину-грудку. Такий салат можна зробити як порціонно для кожної людини, так і для всієї компанії. І присипаємо гранатом. Тепер приготуємо заправку. Добавляємо гірчицю в земних, суєвий соус, бальзамічний оцет та оливкову олію. Все ми перемішуємо. Чорний мелений перчик. Перемішали і поливаємо салат перед самою подачею. Ось і все, наш салатик повністю готовий. Зверху ще збризнемо, лимоном. Другий салат у нас буде із баклажаном, овочами та кунжутом. Для нього нам потрібно один баклажан порізати на полосочки, обжарити на соняшниковій олії. Також підготуємо моркву, цибулю, болгарський перець, Все Серетельно перемішаємо. Часничок можна додати по бажанню, І обжарений кунжут. Сіль, перець та спеції. Добавляємо в мисочку американську гірчицю, мек, соєвий соус, бальзамічний оцет та оливкову олію. Готуємо таку заправку для цього салату. Перемішуємо ретельно, заливаємо салатик і даємо настоятися 15 хвилин. Потім подаємо до столу. Салатик повністю готовий. І третій салат дуже легкий і простий: це весняний салат. Для нього нам потрібно, як за основу, листя салата. Просто нариваю руками, зелень петрушки та листочки базиліка. Робимо таку основу. Нарізаємо один огірочок та одну помідорку. розкладаємо поверхниці і готуємо заправку. Можна ще додати зверху базилік. Для заправки нам потрібно гірчиця, оливкова олія. Олія з носіння льону, бальзамічний оцет, сіль, сахар, перець і перемішуємо. Все гарно перемішали і поливаємо салати. Ось і все. Три прекрасних чудових рецепти у нас готові. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, гарного вам новорічного настрою! Всім пока!